Ну, ми бачимо чотирьохповерхову будівлю. Перший поверх — це у нас лабораторний блок. Якщо ми подивимося зліва, у тому старому корпусі, лабораторія знаходиться в 180 квадратних метрів. Ну, може, менше, більше. Вона не відповідає ніяким стандартам. Там є клінічна, діагностична і саме надзвичайно серйозне, що це є бактеріологічна лабораторія ще є. Це тобто там, де доставляється біологічний матеріал з усієї області і проводиться обробка цього матеріалу на визначення, чи є паличка туберкульозу, паличка Коха, чи її немає. Технології наскільки помінялися, що треба застосовувати сучасні технології. Тобто, якщо ми раніше сіяли на чашку Петрі, знаєте, така чашка Петрі, називається тверде середовище, і 48 днів, суток чекали, що там виросте. Коли ми почали застосовувати з 2010 року Бактек, це рідке середовище, то ми отримуємо результат впродовж 24 суток. Коли ми почали застосовувати GeneXpert, який доставляється експертний, то есть експрес-метод такий, коли доставляється біологічний матеріал, то ми отримували результат впродовж 2 суток. 2 доби, за 2 години. За 2 години ми можемо отримати результат. От провівши 4 тисячі досліджень, в 45% ми отримали позитивний результат. Тому в тому всьому розмістити всю цю технологію дуже важко. Є стандарт. І сьогодні оце перший блок займається лабораторією. Щодо середовища сіяти в нас є де. Щодо, да, потрібно десь там трохи закупити сухожарових шафів, закупити деяке медичне обладнання, яке заплановано, і воно буде. Але в нас є сьогодні надзвичайно важливо, бо на GeneXpert ми визначали чутливість до ліків тільки до одного препарату рифампіцину. Ось стоїть головний лікар, він більше вам розкаже. Зараз ми тут створили лабораторію полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто це генетичне, на генному рівні визначати паличку, хоча те ми вже почали робити, паличку Коха. Тобто це дасть можливість нам розширити спектр обстеження бактеріологічно, дослідження, генотипування і можливість, відповідно, розширити чутливість до інших препаратів. Це рифампіцин, ізоніазид і так далі. <clears throat> Тобто, в принципі, блок відповідає санітарним нормам і все інше. Тому є тут створений блок, який сьогодні є цей апарат.